Тривають етери на громадському інтерактивному та Радіо 1. А зараз до найголовнішої та найприємнішої новини дня. Сьогодні Україна повернула з російського полону 103 військовослужбовців ЗСУ, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Національної поліції. Серед них 82 рядових та сержантів, 21 офіцер. Це воїни, що захищали Київщину, Донеччину, Луганщину, Запоріжжя, Харківщину, а також Маріуполь та завод «Азовсталь». Це друга частина обміну полоненими, який розпочався 13 вересня. Українців обміняли на 103 російських військовослужбовців. Як повідомляють пропагандисти з РФ, дві третини обміняних – це строковики, яких захопили у полон Сили оборони України під час Курської операції.
Вітаємо вдома!
Не хвилюйтеся, я тепер в Україні, на рідній землі.
Все хорошо, не плачь, Диана.
Я дуже радий, що я повернувся. Я дуже радий, що наші браття разом. Здорово, братику!
Все, не плачь. Все хорошо. Все хорошо, я дома, мам.
Україна! О, братику! Дякую вам всім, дякую вам всім.
Нас додому. Дякуємо, дуже дякуємо. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! З поверненням, хлопці!
36-та не зламана! Ура!
Скоро обниму. Мама, держись. Внука воспитывать надо. Все, береги себя. Спасибо тебе за твои молитвы, за твою любовь, за всі. Обніми, як Володимирович, як там? Здоровий? Алло, матусю. Привіт, матусю. Мамон. <laughs> Міша. Здорово. Я так радий почути ваші голоси. Не хвилюйтеся, я тепер в Україні, на рідній землі.
Ти чекала мене, моя мила мати, сумувала ти за мною та ночі. Зараз чекай. Ти мене чекала, моя мила мама, ти мене чекала. Сльози гіркі проливала, та ночей не спала. Було боляче на серці, тяжко на душі. Сльози гіркі проливала, як весні дощі. Я в полоні у неволі, на чужій землі. Згадував про повернення, рахуючи всі дні. Думав я про тебе і згадував слова, про все, що ти казала, як ти була права. Москалі на рідні наші землі посягнули, стали ворогом для них, навіки там заснули. Я в жорстокій цій війні пройшов смертельну битву. Дякую, я знаю, що за мене ти читаєш молитву. Мамо, як багато довелось тобі стерпіти. Я благаю, не журись, ти маєш знов радіти. Я живий та щиро вдячний за твою любов, за моє дитинство, за українську кров. Мамочка, я скоро вернусь домой.
Я завтра утром буду у тебя.
Хорошо, мамочка.
Завтра утром. Я завтра утром буду у тебя. Завтра утром. Хорошо?
Да, мамочка.
Сегодня. Сыночек.